Я готов. Сьогодні класний матч, багато емоцій, багато голів. Ваші враження і підсумок цієї гри маленький.
Е, Дякую за привітання. Велика подяка нашим хлопцям, котрі у нас служать, допомагають нам і дають змогу займатися любимою справою. Е, Ну, що по, по грі сказати, закономірна нічия. Реально, дві команди, котрі зараз показали е, гарний футбол. Так, як вони і ми в обороні є прогавили, але в цілому, ну, гра була цікава, тому закономірна нічия.
Сьогодні брав перевага у вас по ходу поєдинку. Ось чому її не зберегли, як так трапилось?
Ну, десь, можливо, недостатньо ще концентрації, досвіду в таких моментах, де можна засушити гру. Тому, ну, тобто, тобто команда зараз вчиться, розвивається великими темпами. Ну, є помилки, звичайно, над цим ми працюємо обов'язково. Пацани всі роблять на двісті відсотків. Але є, коли гра, це зовсім інше.
Сьогодні Ільдар Макаєв показував на, на телефоні там комбінацію якусь, якась інновація, чи у вас постійно так буде зараз на телефоні, планшет не треба вже.
Та ні, там анекдот він показав просто.
Анекдот.
<laughs> Ні, показав комбінацію. Намагаємося, ну.
А розіграли анекдот, да, розіграли?
Да, <laughs> ну нічия, <laughs> от вам анекдот.
Ось ваша команда така потужна медіа підтримка в інтернеті, там бачимо тренування команди. Ось таке цікаве запитання. Ось Андрій Науменко, він тренується в шапці зимовій, а всі в футболках бігають. Чому так?
А, ну він же старий, у нього ще три волоси не залишилося, потрібно зберечь хоч, хоча б щось. Морщинки вже появилися. Блін. Ну, потрібно, щоб він ще пограв, тому і шапки, зараз перчатки, шуби буде. Ну, так потрошку він в сутенера перевратиться.
Ось сьогодні вийшов, сьогодні вийшов, дав такий гол, як в дев'яносто п'ятому, так?
Да, да. А він, коли бачить, у нього ж очі роздваються, і тому то він в одну сторону бачить, а б'є в іншу.
Я вам дякую.
Дякую.